Вітаю! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять перше лютого і Мілітарний доповідає. Цього разу про те, що танки «Abrams» можуть з'явитися в Україні значно раніше, ніж очікувалось. До цього заявляли, що техніка може прибути в Україну в кінці цього року або на початку наступного. Тоді йшлося, що танки закуплять в Україну в рамках ініціативи сприяння безпеці Україні. Зараз вже практично через місяць після оголошення передачі Україні «Abrams» говорять, що частину техніки можуть взяти зі складів армії США в рамках так званого президентського вилучення. Та навіть якщо це танки, які не потребують технічного обслуговування, їх можна взяти і просто зараз завантажити на український Руслан, доведеться чекати, оскільки з них зніматимуть ту саму броню зі збідненого урана, яку просто заборонено експортувати. А це час, як і навчання. Ми вже бачили, як українські військові роблять постріл з німецьких леопардів. А от навчання на «Abrams» все ще не почалося. Хоча двадцять п'ятого січня, коли було оголошено про передачу «Abrams» в Україні, речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі повідомив, що на організацію навчання можуть піти тижні.
It, we don't think that it will take too much longer. Uh, you know, I'd say uh, probably, uh, you know, weeks, not months, before they're able to really nail down the details of this and start to start to put it in place, the, the training regimen.
З того моменту пройшло вже майже чотири тижні, а новин про те, що навчання для українських танкістів хоча б анонсовані, наразі немає. Крім того, можливості, технічні можливості Сполучених Штатів не гумові. Наразі на свої танки очікують як мінімум Польща, Австралія та Тайвань. Варшава замовила двісті п'ятдесят «Abrams» М один А два у версії СЕП три, але через передачу Україні двохсот п'ятдесяти радянських танків влітку минулого року між Польщею та США було підписано угоду про закупівлю глибоко модернізованих ста шістнадцяти танків М один А один. У січні дві тисячі двадцять другого року Австралія взяла на себе зобов'язання придбати сімдесят п'ять «Abrams» М один А два. Тайвань же чекає на свої сто вісім М один А два Т. Очевидно, що леопарди, челенджери та М Ікс десять з'являться в Україні набагато раніше за леопарди, але і рішення про передачу Україні танків союзники ухвалювали синхронно, і воно було дуже заполітизованим. При цьому Україна пройшла довгий процес від розмов про те, що західні танки занадто важкі, занадто складна логістика, і вони в принципі не підходять Україні, до моменту, коли Україна отримає зразки практично всіх сучасних західних танків окрім поки що французьких леклерків та південно-корейських К два. При цьому Сполучені Штати неодноразово говорили про те, що постійно обговорюють етапність передачі Україні озброєння, і рішення про передачу Abrams М один А два стосується майбутніх можливостей України на полі бою. А от прискорення цього процесу а, говорить про пріоритети. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео і не забувайте дивитися мілітарний подкаст, де Сашко Аргат та Тарас Чмут розбирають всі сучасні зразки техніки, яку отримує Україна. Побачимось!